Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Влада і гроші, гроші і влада. Що є більш вагомим, що дає більше впливу, що важливіше? Велика дискусія, яка, мабуть, не має розв'язання, і ну, багато хто справедливо підкреслює, що для того, щоб отримати владу, ну, принаймні в демократичних суспільствах, там, де працюють вибори, там, де працює телебачення, засоби масової інформації і так далі, потрібні великі гроші. Потрібно мати зв'язки і потужних спонсорів, які можуть оплатити твою кампанію по просуванню. Або треба самому мати великі гроші і бути дуже заможною людиною, або <laughs> те і інше разом узяти. І далі, коли людині вдається взяти велику владу, наступає певний момент істини, що людина з цим робить. Та? Тому що ну, хтось може бути дуже заможним і потім прийти до влади і зробити заможною свою країну, і сам заробити на цьому гроші. Хтось може бути незаможним, але допомогти розвитку своєї країни. Історія теж знає такі приклади. Да? Тобто, але бувають і зворотні варіанти, коли дуже заможна людина отримує владу, але їй недостатньо тих грошей, які там він чи вона мала до цього, і дуже багато енергії, часу, зусиль зосереджується на тому, щоб збагатити себе, свою родину, своє найближче оточення. Тобто тут немає ніяких універсальних таких шаблонів, правил в усіх країнах і на різних відрізках історії це спрацьовує по-різному. І зараз дуже цікава подія відбувається в Сполучених Штатах з перемогою Дональда Трампа, тому що, ну, мабуть, настільки активного в економічній політиці президента світ давно не бачив. Да? Просто, ну, не встигають там навіть світові лідери і аналітики просто реагувати на ті економічні рішення і стратегії, які Дональд Трамп приймає практично щодня. При цьому вони мають, ну, такий великий масштаб, якщо не доленосний характер взагалі для економіки світу. Я розповідав вам про економічні погляди Дональда Трампа, про те, що він обіцяє, що він з цього буде робити, побачимо, але деякі речі ми вже бачимо з вами втілюються в життя, наприклад, торгівельна війна проти Китаю, яка в, насправді на стадії ескалації завдяки тим рішенням, які прийняв Дональд Трамп. Я розповідав вам про те, навіщо взагалі потрібні митні тарифи, торговельні війни, да, тобто що це за такий особливий геніальний інструмент в економіці. Я от думаю, тобто людина, коли приймає такі гігантські впливові рішення, да, тобто, наприклад, він знає, що завтра він оголосить певну новину, яка буде рухати ринки на мільярди, на сотні мільярдів в капіталізації. Та, якісь акції підуть до гори, якісь акції проваляться, якісь валюти деяких країн просто можуть зреагувати, і вони реагують на відсотки на його заяви, ну не кажучи вже про рішення. Та? І яка ж це величезна, мабуть, спокуса не приймати якихось інвестиційних рішень у власних інтересах, використовуючи цю інсайдерську інформацію. Величезна спокуса. Я думаю, що мало хто може втриматися і встояти. І от буквально на днях Wall Street Journal вийшла дуже цікава стаття про бізнес самого от нинішнього президента США Дональда Трампа, про те, як він і його родина заробляє буквально там останнім часом на деяких великих темах. І це доволі контроверсійні речі. Мені буде цікаво, щоб ви поділились в коментарях, що з цього ви вважаєте нормальним, правильним і крутим, а що ви вважаєте неприпустимим і таким, що може викликати серйозні проблеми в майбутньому. Будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, краще зробіть це прямо зараз, бо це допоможе просувати економічне просвітництво в Україні, а я розповім вам про оці знахідки Wall Street Journal. Перша тема, на яку журналісти звертають увагу, це така стратегічна вечеря Безоса і Трампа з дуже високими ставками. В грудні минулого року Джеф Безос опинився в Мар-а-Лаго, де він повечеряв з Дональдом і Меланією Трампами, і це була далеко не випадкова зустріч. Для Безоса, одного з найбагатших людей світу, засновника Amazon, ця зустріч мала велику вагу. Він прагнув налагодити стосунки з майбутнім президентом, лідером, чия політика може сильно вплинути на його бізнес-імперію, одну з найбільших в світі компаній. Але йшлося не лише про Безоса. Меланія Трамп мала свій власний порядок денний. Вона шукала покупця на документальний фільм «Хроніку свого повернення до Білого дому». Команда першої леді звернулась до кількох студій, включно з Amazon, сподіваючись укласти вигідну угоду на фільм, який вона збирається продюсувати. Напередодні цієї вечері Меланія разом з Бретом Ратнером, голлівудським режисером з суперечливим минулим, розробляла стратегію, як представити свій проєкт Безосу. Того вечора вона особисто презентувала, пропітчила своє бачення Безосу і його нареченій Лорен Санчес. І що в результаті? Ну, в результаті рекордна угода. Трохи більше, ніж за два тижні після зустрічі оцієї в Мар-а-Лаго, Amazon укладає безпрецедентну угоду, погодившись заплатити сорок мільйонів доларів за ексклюзивні права на документальний фільм Меланії. Давайте подивимось на це в ширшому контексті. Amazon ніколи не витрачав стільки на документальний фільм. Наступна за величиною пропозиція від компанії Disney становила лише чотирнадцять мільйонів доларів. Netflix та Apple навідріз відмовились брати участь в торгах. Пропозиція Paramount становила лише чотири мільйони доларів.
Ми ліцензували документальний фільм про Меланію Трамп з однієї причини, і тільки з однієї причини, тому що ми думаємо, що він сподобається клієнтам, заявив представник Amazon. Але інсайдери індустрії дивились на цю угоду по-іншому. Частка Меланії становила, як стверджують Wall Street Journal, близько сімдесят відсотків від угоди. І це поклало десятки мільйонів доларів безпосередньо в її кишеню. Її команда також приватно продавала спонсорські пакети генеральним директорам і мільярдерам з мінімальним внеском в десять мільйонів доларів за такі привілеї, як іменні, скажімо, там віп-запрошення, наприклад, на, на прем'єру фільму. І угода з Amazon – це лише один з багатьох фінансових успіхів, які сім'я Трампа отримала після повернення до Білого дому. Компанії та заможні люди спрямували щонайменше вісімдесят мільйонів доларів на підприємства, пов'язані з Трампом, включаючи фонд його президентської бібліотеки та приватні бізнес-інтереси. Судові врегулювання стали значною статтею доходів, оскільки великі корпорації платять, щоб припинити суперечки з Дональдом Трампом. Одне з помітних таких врегулювань – компанія Ілона Маска, X, колишній Twitter, заплатила Трампу десять мільйонів доларів за вирішення юридичної суперечки. Очікується, що більша частина цих грошей піде безпосередньо Трампу, а не до фонду його бібліотеки. Трамп завжди перетворював владу на прибуток, але цього разу він пішов далі, ніж будь-коли, сказав Тай Коб, колишній юрист Білого дому, який відтоді став голосним критиком. Всі ці компанії хочуть залишатися на його боці, і він використовує це наповну. Історично склалось так, що президенти продають свій бізнес або передають його в сліпі трасти, щоб уникнути конфлікту інтересів. Але Трамп застосував інший підхід. Trump Organization продовжує повноцінно функціонувати під керівництвом Еріка Трампа, його сина. Угоди з іноземними компаніями все ще залишаються на столі, незважаючи на попередні заяви про те, що вони не будуть укладені. На сайті Trump Organization тепер з'явилось повідомлення про розширення глобального портфеля, що свідчить про збільшення кількості міжнародних підприємств. Крім традиційного бізнесу, сім'я Трампа агресивно розширює свою присутність в сфері рітейлу, криптовалют, медіа. Членські внески в Мар-а-Лаго злетіли до мільйона доларів, а у дві тисячі сімнадцятому році вони становили двісті тисяч доларів. Trump Media and Technology Group, власник платформи соціальних мереж Трампа, зараз є публічною компанією, в якій Дональд Трамп-молодший відіграє ключову роль. Криптовалюти з брендом Трампа, Трамп та Меланія ненадовго досягли сукупної ринкової капіталізації, вдумайтесь, в п'ятнадцять мільярдів доларів США, перед тим, як ну, обвалитись. Та? Колись Трамп відкидав криптовалюту як аферу, але зараз він позиціонує себе як криптопрезидент, каже один з експертів галузі. Криптовалютні підприємства сім'ї швидко розширюються. Китайський мільярдер Джастін Сун інвестував мільйони доларів в криптопроєкти Трампа, що викликало занепокоєння щодо іноземного впливу. World Liberty Financial, криптовалютна фірма, яку підтримує Трамп, зібрала понад триста мільйонів доларів США. Ця система дозволяє мільярдерам спрямовувати гроші в світ Трампа майже без публічного розкриття, каже один з колишніх чиновників з питань етики. Трамп не лише заробляє на нових підприємствах, він також використовує судові позови як важіль для отримання величезних відшкодувань. Компанія Meta, колишній Facebook, заплатила двадцять п'ять мільйонів доларів, щоб врегулювати юридичну суперечку з Трампом. З них двадцять два мільйони доларів пішли до фонду його президентської бібліотеки. ей бі сі News, належить Disney, заплатила п'ятнадцять мільйонів доларів за врегулювання судового позову про наклеп невдовзі після виборів. Google і Paramount ведуть переговори про врегулювання судових позовів, пов'язаних з Трампом, зазначають Wall Street Journal. Один з адвокатів Трампа висловився прямо: коли ми виграли вибори, настав час збирати гроші. І бренд Трампа використовує не тільки сам президент США Дональд Трамп. Наприклад, Дональд Трамп молодший агресивно розширює свій бізнес, використовуючи бренд свого батька. Його роль в корпоративних радах спричинила різке зростання акцій. За два дні акції компанії з виробництва безпілотників, яку він консультував, підскочили на двісті сорок дев'ять відсотків. Там кажуть, що він заробив понад півтора мільйони доларів на своїх інвестиціях в цю компанію, тобто вони його показали на борді і акції зробили от таким чином. До речі, він доєднався ще до сімнадцять вісімдесят дев'ять Capital, венчурного фонду, що інвестує в консервативні бізнеси, включаючи медіа-імперію Такера Карлсона. Навіть Баррон Трамп, молодший син президента, ненадовго запустив підприємство в сфері нерухомості, але потім закрив його під пильною увагою засобів масової інформації. Зараз все можна монетизувати, сказав колишній інсайдер Трампа. І компанія Trump Incorporated повністю відкрита для бізнесу. І це ж фінансова машина Трампа тільки починає працювати. Від масштабних судових врегулювань до рекордних бізнес-угод Трамп перетворив своє повернення на посаду президента на безпрецедентну фінансову можливість, зазначають Wall Street Journal. Він активно використовує судові позови для отримання компенсації. Його сім'я швидко розширює свою бізнес-імперію. Етичний нагляд був значною мірою демонтований. Оскільки компанія Trump Incorporated продовжує зростати, ясно одне. Для сім'ї номер один це не просто влада, це великий профіт.
Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, вподобати це відео, поділитись вашими думками в коментарях. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам робити більше контенту про економіку, розвиток та інновації.